Зараз ви бачите грушу, яку я перещепив двічі. Під оцією плівкою, яка служить від морозобою на такій десь висоті, я перещепив сорт літній, але він мені не сподобався. Я буду міняти його. Поміняв на зимній сорт, от дві щепи. Після того, як заросте, я удалятиму цей конкурент. Я трошки отак листочки буду знищувати, щоб він не був конкурентом для центрального побігу. Формірується центральний побіг, він заросте і буде красиво. Тобто буде зимній сорт основний. Ну і додатковий я оставлю оцей, виберу якийсь там. Да, на, на цій висоті оставлю, і буде слугувати як літній сорт. І так. Ну, одним словом, ось такий результат. Також стерження почепив дерев'яшку, яка одержує зелену масу. Ось таку зелену масу, бо двометровий вже за два роки вимахав. Такий побіг. От він звідси і пішов. Наступний рік буде, мабуть, родить уже. Такий у мене груша така.